Так, продовжимо вирішувати хімію третю частину 9 клас за програмою «Росток», сторінка 9 і 9 завдання. Обчисліть об'єм етанолу, густина 0,8 грам на сантиметр кубічний, необхідний для добування етилену об'ємом 5 літрів, якщо практичний вихід реакції становить 60%. Так, ну, пишемо, да, що нам дано. А дано нам практичний вихід. Да? Ну, отак можемо написати: вихід дорівнює 60%, щоб не плутатися з відсотком. Ро, да, густина етанолу дорівнює 0,8 грам на сантиметр кубічний. І що там ще об'єм, да? А об'єм чого? Так, ага, об'єм етилену, да? 5 літрів. І треба знайти об'єм етанолу. Ну, запишемо реакцію, да? Мабуть, це, ну так, умовно, да? Тобто з етанолу, да, отримали етилен. Цього 5 літрів, цього невідомо. Ну, так, значить, об'єм теоретичного дорівнює 5 літрів помножити на 100% і поділити на 60%. Да? Ну, це через те, що вихід у нас 60%. 8,33 літри. Тобто це теоретично ми маємо отримати. Так. Далі. Кількість речовини етилену С2H4 дорівнює. Так, чи як це? Подожди, це.
8,33 літри поділити на 22,4 літри на моль. Дорівнює 0,372 моль. Тоді маса етанолу С2H5OH дорівнює кількість речовини 372 моль помножити на 46 грам на моль на його молярну масу і отримаємо 17,11 грамів. І тепер вже ми можемо з'ясувати об'єм, який нам треба взяти. Да? 17,11 грамів поділити на його густину, на 0,8 грам на сантиметр кубічний. І ми отримали 21,4 мілілітри або сантиметри кубічні. Все, завдання вирішено. Ну і тут ми можемо побачити, да, от, у них відповідь 21,6 мл. Ну, звідки вони там ще два, не зрозуміло, що вони там, можливо, там вони округляли.